Сьогодні на Черкащині прощалися з героями. П'ятеро службовців Оршанецького навчального центру прикордонної служби загинули під Маріуполем. чотирнадцятого червня, нагадаю, їхня колона потрапила в засідку терористів. Уже в зачищеному від бандитів місті прикордонників розстріляли із гранатометів та автоматичної зброї.
Приспущені стяги та траурна музика. Стільки людей плац навчального центру ніколи не бачив. Вони приїхали звідусіля, аби проститися із загиблими прикордонниками. Саме звідси у середині березня цих хлопців проводжали на схід. І звідси сьогодні їх проводять в останню путь. Про загибель прикордонників майже ніхто не говорив і не писав. Цю трагедію затьмарила ще більша. У той же день, чотирнадцятого червня, був збитий літак із десантниками двадцять п'ятої бригади. Ось кадри відео, відзнятого в Маріуполі. На ньому вже обстріляна колона наших прикордонників зупинилася посеред мосту. Військові зайняли бойові позиції, а швидкі ледь встигають вивозити поранених. У цьому бою загинули два офіцери, прапорщик, солдат і цивільний водій. Ще семеро бійців дістали поранення. За всі роки незалежності для Оршанецького навчального центру це перші похорони. На церемонії прощання не витримують навіть чоловіки. Хтось плаче, а хтось узагалі втрачає свідомість.
Важко зараз розмовляти, тому що в свій час, тридцять чотири роки назад, я теж товаришів на заставі проважав. Ну, знаю. Це словами не передати, і це все дуже, дуже важко.
Чому сталася ця трагедія та як досвідчені вояки могли потрапити в пастку? Виконувач обов'язків керівника центру не раз прокручував цю ситуацію в голові. Кремезний чоловік ледь стримує сльози. Він упевнений, колону прикордонників здали терористам свої.
Це була засідка і е, таке враження, що їх чекали, тому що е, дуже грамотно було вистроєно, е, вибрано місце для засідки і е, було вибрані позиції для снайперів. Ціною їх життя це те, що сьогодні вже, я знаю, йде колона, вона вже в безпечній зоні, тому я можу казати, з тими військовослужбовцями, які там більше трьох місяців виконували завдання, і я чекаю їх ввечері вже сьогодні вдома.
За виконання службових обов'язків прикордонників і водія посмертно нагородили відзнаками за заслуги. На честь загиблих героїв у Черкасах назвуть вулиці. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.